Вітання всім! Сьогодні готую дуже смачний закарпатський суп за стародавнім рецептом угорського походження. Називають суп по-різному – капустолевеш, капуста підбивана або лучкош капусто. Взимку такий суп готуємо з кислої капусти та відвареного м'яса, але навесні, як тільки появляється рання капуста, я для своєї сім'ї готую так, в спрощеному вигляді – капуста з тушонкою. Приготування такої страви займає дуже мало часу і це дуже смачно. Спочатку нарізаю 1 кг капусти. В каструлю вливаю воду, доводжу до кипіння та додаю нарізану капусту.
Одразу додаю сіль за смаком, доводжу до кипіння, накриваю кришкою та проварюю до готовності. Це капуста молода, рання, тому вона готується дуже швидко. Кладу ось таку з великою гіркою ложку борошна, додаю 2 столові ложки сметани та добре перемішую, щоб не було грудочок.
І зразу додаю всю сметану.
І добре перемішую.
Всього додала 600 грам сметани.
Пройшло 10 хвилин, капуста повністю готова. Вливаю до неї сметану з борошном. Перемішую та доводжу до кипіння. Коли страва закипіла, додаю півлітрову баночку домашньої тушонки.
Даю добре закипіти і пробую на смак. В моєму випадку я додала ще солі, а також сметана в мене досить кисленька, тому буду додавати молоко. Але особлива умова, щоб молоко не звернулося, треба спочатку сметані з мукою, яку я вливала, дати добре прокипіти, і тільки тоді вливаю молоко. Добре перемішую та знову даю закипіти.
Коли страва знову закипіла, додаю нарізаний кріп, перемішую і зразу відключаю вогонь.
Суп повністю готовий і його можна вже подавати. Такий суп готується дуже швидко, майже за декілька хвилин, але він дуже смачний та ситний.